Пам'ять дощами вимило, розум вітрами вимело. Хто тебе, мила, вимолив, хто тебе з неба виманив? Звідки ти щастя випало, взяло мене і випило? Хто тебе в Бога вигадав і для чиєї вигоди? А не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам же тебе і вимислив, як випадково вихопив, як випадкову вигадку. Сам же тебе і вимислив, сам же тебе і вичислив, і як пречистий вимисел поміж рядками вичитав. Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Любий, а хто ти, любий? Мила, а хто ти, мила?